Воно подарувало людству знання і вигнало його з раю. Воно розв'язало десятирічну війну, що знищила могутню цивілізацію. Воно впало на голову генія і відкрило нам закони Всесвіту. А сьогодні його надкушений силует став символом технологічної революції, що змінила наше життя назавжди. Це не опис таємничого артефакту з древніх легенд, це історія звичайного яблука. Тож, як цей скромний плід, що росте чи не в кожному українському садку, зміг стати символом гріхопадіння, поштовхом до геніального відкриття і обличчям найдорожчої компанії світу? Яку ще магію та які таємниці він приховує у своєму серці? Сьогодні у таємницях продуктів ми вирушаємо у захопливе розслідування. Ми розкриємо історію плоду, який ви знаєте все своє життя, але про справжню могутність якого, можливо, навіть не здогадувались.